Захитались гілки на високому дереві й почали струшувати з себе іній. То не іній, то ледве примітні білі голенькі хлоп'ята злітали з гілок, і кожне, вхопивши за руку сніжинку, почало біля сніжинок крутиться та гопака вибивати. Сніжинки собі, зіп'явшись на пальчики, дрібно ногами вибивали. Сухе листя на ліщині надималося, гуло, деренчало, ліщина об ліщину терлась, скрипіла, а вітер поміж гілками так завивав, що в Пилипка аж у вухах пищало. Сніжинки з інеєм крутилися, збивалися в купу, і та купа росла, більшала, і наче стовп підіймалася вгору. Віхало, віхало, наше любе віхало, прийди ти до нас, звеселити нам час, все кругом пищало, верещало, гуло. Аж ось з'явилося й віхало, товсте та кругле, наче здоровенна копиця, воно десь із-за дерева взялося і, вхопившись за верхів'я гілок цупкими лапастими руками, почало опускатися серед поляни. Товсті, як лантухи, його ноги в повітрі гойдалися, снігова одежина на йому крутилася, лопотіла, а кустрата голова на всі боки майтолалася. Помочі, помочі дайте! Піддержуйте, щоб не впав, бува, я та не забився, товстим хриплим голосом загукало віхало. Сніжинки з інеєм ще більше закрутилися, стовпом здіймаючись угору, і той стовп підвели під віхало. О, заморився, сказало віхало, і по стовпу почало спускатися на поляну. Гу, загуло віхало, і все кругом його закрутилося. У Пилипка потемніло в очах, голова кругом заходила, у вухах дзвонило, мов у дзвони, гадки почали меркнути, зникати, його щось хитає, колише. Засни, засни, мій синочку, малая дитино, чує він, наче крізь сон, чийсь любий голос. То мати над ним котка співає, чи хто інший? Ні, то не матусин голос, то хтось другий над ним нахилився. Чого ж воно так тісно стало? Хто се на мене таким холодом дише? Плутається в Пилипковій голові. Се ти, дідугане Морозе, це твої лихі вчинки? На щастя, на здоров'я, на Новий рік. Загуло у Пилипка у вухах, тисяча свічок засвітило в очах, і він побачив дідугана Морозенка. Здоровенна, наче винницький казан, голова його була закустрана цілим оберемком білого снігу. Довга, як помело, борода виплетена з товстих вістряків криги, товсті, настовбурчені брови, густо покриті білим інеєм, а сіро-зелені очі, наче волосожари, виблискують холодним світом.
Тихо схилився він над Пилипком, подивився, мов милувався на його личенько біле, покійне, і, світнувши хижими очима, приложився до теплих ще устоньків Пилипкових своїми холодно палаючими устами. Не зітхнув Пилипко, не струснувся. Все в йому й кругом його затихло, покрилося темним, холодним спокоєм. Вже білий світ носився понад землею, надумало сонце вставати й послало вперед себе аж два червоні стовпи. Стоять вони на краю неба, піднялися високо вгору, буяють своїм червоним світом, пророкують людям щось лихе на сьогодні. На щастя, на здоров'я, на Новий рік, роди Боже жито, пшеницю і всяку пашницю, почулося Катрі крізь сон. Вона кинулась, відкрила очі та й не стямилася. Де лежав Пилипко, тільки слід його, чорніє, діряве ряденце, бовваніє прим'ята подушка. Вона миттю стрибнула з печі додолу і побачила табун посипальників, що втовпились біля порога. Ви не бачили Пилипка? Питає. Ні, поторопіли ті. Боже ж мій Боже, вдарилася в телеси Катря, він таки не злякався, не послухався, пішов. Та, вхопивши на опашки кожушанку, як навісна, помчалася з хати. Хлопчики постояли трохи і, здивовані, пішли собі далі. А куди се, куди се так швидко? Гукали до неї з дворів селяни, дивуючись, що Катря так заранні і так прудко біжить улицею. Не дослухалася вона до того допитування, вона навіть не бачила нічого перед собою, окрім одного Пилипка. Пилипку, сину мій, синочку, і куди ж ти пішов по такому лютому морозу? Куди ти знявся по такому скаженому холоду? Гукала вона на бігу, думаючи, що це гукання раніш від неї добіжить до сина, подасть йому звістку, як побивається за ним його мати. Вітер подихав проти неї і геть односив назад Катрин нестямний лемент. Не донявши гуком, вона надолужила бігом. Я ж мерзла земля гула під нею, так вона мчалася. У грудях дух затинався, серце, як не вискочить, билось, а вона неслася. Вона не потурала ні на що. Хіба вона дише для себе? Хіба серце б'ється для неї? Хіба не все одно, коли те й друге стане, як його на світі не стане? І чому вона не птиця? Чому в неї не виросли крила? Стрілою б вона пустилася навздогінці, рябцем би впала, де його спіткала, сизим орлом підхопила на свої крила і миттю додому примчала. Та ба, нема в неї крилець, їй Богом не дано літати. Хай же отбувають за все ноги.
І Катря не жаліла своїх ніг, скільки хапало духу, мчалася, спотикалася об груду, падала у високі кучугури снігу і, викарабкавшись, знову неслася далі та далі. От вона вже й біля лісу, ось і в ліс вбігає. Бита дорога послалася вправно, а той, чий слід верне наліво, на чистім снігу свіжий слід малої ноги. Катря як вкопана стала. Невже се Пилипчин слідочок? Збилось уночі з шляху, вдарило Катрі в голову. Та невже ж то, Господи, скрикнула вона, не знаючи, що їй робити, чи то йти по шляху, чи вернуть по сліду. А може, воно далі й на шлях натрапило? Піду по сліду, подумала Катря, і наче п'яна, хитаючись, тихо поплелася свіжим снігом у гущавину лісу. Ясне сонце почало підніматися десь далеко за лісом, і його червоний світ слався в лісі по снігу, а на опущених інеєм гілках стрибало його ясне проміння, висвічуючи то жовто-зеленими, то червоно-синіми іскорками. Наче зачарований велетень стояв ліс, опушений весь інеєм білим, прикритий і пронизаний наскрізь сонячним сяйвом. В ньому було тихо, холодне повітря від лютого морозу, здається, загусло, ані ворухнеться, чисте, прозоре, спокійне. Хто втерпів би не застановиться, щоб налюбуватися тією чарівною красою? Отже, Катрі було байдуже про те, не до того їй, щоб чимсь милуватись на світі. Вона тієї чарівної краси не примічає та й не бачить. Вона вбачає тільки свіжий слід по снігу і боїться його загубити. Чорною марою тиняється вона по тому сліду, хиляє то направо, то наліво, куди він поверне, їй навіть не западає в голову, до чого він веде. Вона тільки одного бажає – швидше, хутчіше знайти свого Пилипка. Он слід ріжеться прямо під кущ ліщини. Ні, не в кущ він пішов, а повернув поза кущем. Чмелена Катря за ним повертає й опинилась серед невеликої круглої поляни. Бистре око її не помилилося, вгляділо зразу, що Катрі треба, і вона, як стріла, полинула до пенька, на котрому сидів Пилипко, прихилившись до дерева головою. «Пилипку, синочку мій!» – нестрямно скрикнула Катря і вхопилася за його. Палаючий огонь не опік би так боляче їй рук, як опекло її холодне Пилипкове тіло.
Катрі перед очима дим закурив, запекло біля серця, голова кругом заходила, якась невиразна думка знялась в її голові, проплазала гарячим мозком та там і заколіла. Опукою повалилася Катря біля сина, та й більше вже не підводилась. В неї од нестямки розірвалося серце. На третій тільки день кинулись селяни шукати Катрю і знайшли її вже задубілу біля мерзлого сина. От таке то вчинилося. Недаром сонце всі оці дні такі стовпи ставило, мовив старий дід, оглядаючи холодні трупи. Шкода молодої сили, подавив мороз. Та краще, отказав Катрин близький сусід, високий та сухий, наче дошка чоловік. Не задавив би мороз, то голод догриз. А хлопчик, яка то була втішна дитина, знову каже дід. Не жалкуйте, діду, малого, раніше вмерло, менше горя знатиме, знай одно товче Катрин сусіда. Люди тільки важко зітхнули та перехрестилися. Чи не від божевільних речей Катриного сусіда?